Добрий день. Сьогодні в мене на огляді двокімнатна квартира, простий житловий стан, але місце знаходження квартири максимально комфортне. Це у нас на Зодчих біля АТБ дуже близенько. Ви зараз з віконечок цю локацію впізнаєте. Транспортна розв'язка звідси бездоганна, що муніципальним транспортом, що на автомобілі. І по плануванню пройдемося. Велика коридорна зона, є все необхідне комплектування по меблям, техніці, плюс санвузол у нас роздільний, бачите, ось такого формату. Квартира при цьому, хоч і простенька, але абсолютно охайна, жодних сторонніх запахів, плісняви і так далі немає. Все всюди чистенько. Окремо у нас ось тут туалет і кухня теж комплектована, дуже охайна, усім потрібним. Спеціально вставила вам такий тут фоторяд, яка комплектація, щоб ви все могли роздивитися. Тут у нас газова поверхня, духова шафа, холодильник, все присутнє. Крім того, кімнати у нас дві повноцінних, роздільних, абсолютно окремо, кожна закривається. В одній з них ось таке велике двоспальне ліжко. І зараз проведу вас до віконечка, щоб ви побачили. Ось, бачите, я думаю, впізнавана будівля, це одразу напроти АТБ. Дуже близенько все потрібне в пішій доступності. Крім того, маємо ще більшу кімнату, вона вже з повноцінним балконом, тут трішечки ще речі орендарів, адже зараз в даний момент проживають. І тут ще у нас двоспальне теж. Телефонуйте, покажемо цей варіант оренди вживу.